Україна вкотре довела, що навіть у тилу противника не існує абсолютно безпечних об'єктів. Ціллю стала залізнична інфраструктура Росії, вузлова станція, через яку регулярно проходили військові ешелони з боєприпасами, пальним і технікою. Цей об'єкт був ключовим для логістики. Саме тут формувалися склади потягів, які мали прямувати на Південний фронт, підживлюючи артилерію, бронетехніку та авіаційні підрозділи. Росіяни добре усвідомлювали значення станції і намагалися прикрити її щільною обороною. Тут були розгорнуті комплекси «Панцир-Соден», мобільні підрозділи ППО, зенітні установки й системи радіоелектронної боротьби, покликані глушити сигнали навігації та перехоплювати управління безпілотниками. Вони вважали, що такий парасольковий захист дає змогу уникнути несподіваних атак. Проте українська операція була спланована інакше. Використано тактику групових дій. Декілька безпілотників розділилися на маршруті, створюючи ілюзію різних напрямків атаки. Частина дронів йшла через долини та природні коридори, де рельєф ховав їх від ворожих радарів. Інші працювали як відволікаючий маневр, змушуючи російських операторів відкривати вогонь і розкривати позиції. Ключем до успіху стала боротьба з російськими засобами РЕБ. Українські дрони застосовували частотне стрибання сигналу, коли управління змінює частоту сотні разів на секунду. Це дозволяло уникати перехоплення і робило російські системи фактично безпорадними. Спроби нав'язати команди на кшталт «приземлитися» або «повернутися назад» виявилися марними. Таким чином, українські оператори послідовно підвели групу безпілотників до головної мети – трансформаторної підстанції та залізничного вузла. Саме ці об'єкти мали стати початком ланцюгової реакції, яка могла паралізувати оборону і залишити ешелон із боєприпасами без прикриття. Головне завдання операції полягало не в прямому вирізанні ешелону на платформі, а у створенні умов, які зробили б залізничний рух вразливим і некерованим. Щоб це досягти, українські підрозділи виконали низку скоординованих кроків: одночасний удар по елементам енергопостачання, виведення з ладу локальних датчиків і короткочасне осліплення систем спостереження. Саме відключення живлення і комунікацій мало відкрити вікно для більшого удару, і з цією метою була обрана трансформаторна підстанція, що живила кілька колій і сигнальні системи. Підхід до цілі відбувався у кілька хвиль. Перші апарати, невеликі FPV-дрони, виконували роль розвідників і відволікаючих елементів.
Вони проходили поблизу зовнішніх периметрів, змушуючи операторів ППО реагувати і переводити системи у режими пошуку. Паралельно більші баражувальні дрони з боєзарядами набирали підхідні коридори, обрані так, щоб мінімізувати перебування у зонах спостереження стаціонарних радарів. Коли на підстанції спрацювали захисні контрзаходи, вогонь з автоматичних установок, глушіння і спроби перехоплення, частина ударної групи пішла в автономний режим. Їхні алгоритми уже заздалегідь були налаштовані на перебудову маршруту і оптичну орієнтацію за локальними деталями, контур ліній та розташування опор. Це дозволило деяким апаратам обійти радіолокаційні мертві зони та вийти на безпосередній підхід до трансформаторів. Удар по трансформаторній підстанції був спланований як точкове виведення з ладу, не просто підпал або вибух, а саме розрив ключових елементів, що забезпечують стабільну подачу напруги на контакти колій і сигнальні щити. Пошкодження масивного трансформатора або розподільного центру миттєво призводить до відключення декількох кіл електропостачання, у тому числі освітлення платформи, роботи стрілочних приводів і живлення локальних систем сигналізації. Після влучення кількох ударних апаратів відбулося саме це. Світло на платформах згасло, частина стрілочних механізмів зафіксувалася в нейтральному положенні, і автоматичні системи почали видавати помилкові позначки про перебої зв'язку. Упродовж кількох хвилин диспетчери на прилеглих станціях спостерігали хаотичні індикації: відсутність зворотного зв'язку, помилки в позиціонуванні стрілок, невідповідність даних датчиків вагонів. Це означало, що центральний контроль руху втратив можливість точно визначити, де саме перебувають рейкові одиниці і чи можна безпечно рухати ешелони. Того ж моменту українські оператори, отримавши підтвердження про успіх першої фази, активували другу масований удар по платформам і складам. Використовувалися вже інші апарати з більшими бойовими частинами, які завдали удару по причалам, вагоноремонтним майданчикам та складам паливно-мастильних матеріалів. Влучання у резервуари з пальним або в місця, де зосереджено технічні запаси, викликало ланцюгові пожежі й сильну димову завісу. Це не лише підсилювало фізичні руйнування, дим і вогонь ускладнювали візуальне її інфрачервоне спостереження, роблячи роботу ППО ще менш ефективною. Найважливіше: у цей період у російського командування не було єдиного зрозумілого сигналу щодо пріоритетності дій. Системи автоматичного захисту, натреновані діяти при локалізованих атаках, опинилися перед вибором: витратити ракети на перехоплення кожного дрібного апарата або зосередитись на масштабнішій загрозі. У результаті частина батарей була зайнята локальними цілями, інші марно орієнтувались на хибні мітки. Саме в цей розрив українські підрозділи завели потяг, що мав стратегічне значення. Він зайшов у мертву секцію колії, де автоматичні інтерлокери виявили збій, і був зупинений у вразливому положенні. Зупинка потяга у вікні стала вирішальною. Локомотив і вагони, що перевозили боєприпаси та пально-мастильні матеріали, опинилися у зоні безнадійного покриття. Доступ неспішних ремонтних бригад ускладнився. Система охорони була зайнята гасінням пожеж і відбиттям інших дрібних атак, а диспетчерська служба перевантажена спробами відновити електроживлення й зв'язок. Це створило умовну мітку для фінальної фази атаку, яка мала б нанести максимальну матеріальну шкоду ешелону. Однак важливо наголосити: операція була спланована з урахуванням мінімізації цивільних жертв і уникненням ударів по житловим кварталам. Ціль концентрувалася на військовому вантажі і елементах інфраструктури, без яких логістичний потік фронту неможливо відновити швидко. Саме така пріоритетність дозволила досягти максимальної ефективності з мінімальними небажаними наслідками серед цивільного населення. Підсумок цієї стадії електропостачання зруйновано, система сигналізації паралізована, ешелон зупинено у вразливому секторі, а оборонні ресурси противника розпорошені. Це створило умови для фінальної хвилі ударів, яка мала остаточно вивести з ладу не лише окремий ешелон, а й усю логістичну нитку, що його живила. Фінальна фаза почалася тоді, коли ешелон опинився у вразливому положенні, зупинений, з частково виведеними з ладу стрілочними механізмами й освітленням. Саме в цей проміжок часу диспетчерський контроль утратив здатність оперативно переадресовувати рух або швидко евакуювати небезпечні вантажі. Цю віконну вразливість і використали ударні групи. Удар був точковим і синхронізованим. Невелика кількість бойових апаратів спрямувала свої дії безпосередньо на найбільш критичні елементи ешелону.
цистерни з пальним і відсіки з боєприпасами. Пошкодження корпусу однієї або кількох цистерн викликало негайну флеш-ісцію, випаровування пального та його спалахування при контакті з іскрою або відкритим полум'ям. Устаткування на вагонах та поруч розташована інфраструктура також зазнали пошкоджень: гідравлічні системи, паливні лінії, насосні агрегати, елементи кріплення. Матеріальні наслідки були великими. Декілька вагонів виявилися повністю знищеними внаслідок пожеж та вибухів, частина іншого рухомого складу пошкоджена настільки, що технічний ремонт вимагав значних ресурсів і часу. Колія в секції підриву деформувалася, нагрів металу та ударна хвиля викликали вигин, спотворення рельсів. Ділянка полотна стала непридатною для руху, доки інженери не усунули деформацію і не замінили шпали та кріплення. Пожежі поширювалися швидко. Паливно-мастильні матеріали й мастила, які перебували у вентиляційних і технічних ємностях, підвищили температуру горіння та утворили щільний чорний дим. Димова завіса ускладнила роботу пожежних, відрізала під'їзди важкої техніки і створила небезпеку для персоналу. Частини локомотива та вагони, які не були повністю знищені вибухами, отримали термічні ушкодження систем, що ускладнювало їх відновлення навіть у разі евакуації. Екологічні ризики виявилися суттєвими. Розливи пального проникали у ґрунт поруч з колією, у дренажні канали й набережні струмків, що робило потрібними негайні заходи з локалізації. Пальне, що потрапило у ґрунт, створювало ризик довготривалої забрудненості. Ґрунтові води могли бути уражені, а сільськогосподарські ділянки в радіусі потенційного стоку забруднені нафтовими продуктами. Для мінімізації цього ризику місцеві служби мусили оперативно створювати загородження, використовувати пористі адсорбенти та організовувати вивезення забрудненої землі у спеціалізовані пункти утилізації. Ці заходи забрали додаткові людські й технічні ресурси, що ще більше гальмувало процес відновлення логістики. Крім екології, важливо відзначити людський фактор. Попри зусилля з евакуації та рятувальні операції, були поранені члени екіпажів і технічних бригад. Декілька осіб потребували термінової медичної допомоги через опіки та інгаляційні ураження. Рано чи пізно підрахунок людських втрат і страждань стане складовою загального звіту про інцидент, І це матиме політичні наслідки. Логістичні наслідки для ворога були миттєвими і відчутними. Знищення кількох вагонів з пальним і боєприпасами призвело до дефіциту запасів у підрозділах, що розраховували на цей ешелон. Плани пересування бронетехніки і виконання наступальних операцій переглядались у бік стримування або затримки. Перенаправлення руху на альтернативні маршрути збільшило час доставки в рази, підняло витрати пального та технічний ризик для конвоїв. Ремонт колії вимагав залучення спеціальної техніки, кранового обладнання і мобільних ремонтних бригад. Усе це не робиться за годину. Відновлення роботи ділянки могло зайняти дні, у складних випадках тижні. Крім того, інфраструктурні пошкодження спричинили серйозну перенавантаженість на сусідніх вузлах і станціях. Навіть якщо інші маршрути технічно здатні прийняти підсилені потоки, їхня пропускна здатність не була розрахована на миттєве збільшення навантаження. Це створило ефект стиснутого горла. Колони техніки простоювали у дорозі. Запас пального в підрозділах зменшувався, системи техобслуговування і евакуації поранених ускладнювалися. Усе це підвищувало операційні ризики для супротивника та поколивало його здатність діяти з ініціативи. Інформаційний та психологічний вплив інциденту заслуговує окремої уваги. Кадри палаючих вагонів і зруйнованих колій миттєво поширилися у медіа і месенджерах, викликавши паніку серед місцевого населення і невпевненість у військових колах. Командування відчуло тиск, необхідність пояснити масштаб руйнувань, причини й терміни відновлення. Цілком імовірно, що у короткостроковій перспективі це призвело до зміни пріоритетів. Ресурси переорієнтовували на відновлення логістики, а не на наступальні операції. Нарешті, важливий аспект – правові й дипломатичні наслідки. Удари по транспортній інфраструктурі, що прямо підтримує військові дії, мають неоднозначне сприйняття у міжнародному праві та політиці. Поки одні сторони трактуватимуть це як легітимний військовий удар по військових цілях, інші підніматимуть питання щодо захисту цивільної інфраструктури, ризиків для цивільного населення й екології. Це створює додаткові політичні хвилі, якими доводиться оперувати дипломатії з обох боків. Підсумовуючи, фінальний удар по ешелону завдав як безпосередніх матеріальних і екологічних втрат ворогу, так і системних логістичних проблем, які вплинули на оперативну ситуацію на фронті. Операція показала, що злагоджені дії від розвідки й електронного тиску до точкового враження можуть створити ефект, який важко компенсувати швидко. Для сторін це означало: ворог пережив суттєве ускладнення логістики, а Україна отримала часову перевагу і можливість планувати подальші удари по вузьких місцях ланцюга постачання.